Привіт, мене звати Владислав, я хочу розповісти, з чого починається батьківщина. Батьківщина починається з маминої пісні, яку вона мені співає перед сном, з татових міцних обіймів, коли я засмучений, з теплого дому, де пахне пиріжками та звучить сміх, з дитячого садочка, де я граю з друзями та пізнаю світ. А ще батьківщина – це мова, якою я говорю. Це прапор, який я малюю синьо-жовтими фарбами. Це перша книжка, яку я навчився читати. Це перші казки, які почув від бабусі. Батьківщина – це місто, де я народився. Це дорога до садочка, це дерева, які ростуть біля мого будинку, і поле, що золотиться влітку. Це моя вихователька, яка мене навчила бути добрим, чесним та справедливим. А ще батьківщина починається з серця, з любові до всього, що мене оточує, з гордістю за наших захисників, з мрії про мирне небо над Україною. Я маленький хлопчик, але в моєму серці вже живе лю- велика любов до рідної землі. А ще батьківщина починається з мене.